Тимчасово окупований Мелітополь. Підозра черговим зрадникам, готовність наших партизанів до дій, підтримка від українських діячів культури. Вікторія Мельник зібрала всі найголовніші новини про події в Черешнєвій столиці.
Мелітопольським зрадникам Тагімбаєву та Хрущу СБУ оголосила про підозру за колабораційну діяльність. Наразі на їхні рахунки та нерухоме майно накладено арешт, а справу передано до суду для розгляду. Ці два зрадники з перших днів вторгнення ворога в Україну перейшли на сторону окупантів. Тагімбаєв очолив псевдодепартамент капітального будівництва та ЖКГ, а Хруща призначили на квазіпосаду директора підприємства «Жилмасив».
Зрадники вважають, і ті, хто колаборанти та посібники ворогу, вони вважають, що після повернення держави Україна вони зможуть також вільно користуватися своїм майном, також вільно пересуватися по місту, але цього точно не буде. Зрадник зрадив своїй державі і має понести покарання. Тому я вважаю, що найближчим часом ми маємо заарештувати все майно, квартири, дачі, земельні ділянки, автівки, все, що є в колаборантів, щоб вони не могли цим користуватися, як тільки наші Збройні сили героїчні деокупують наше місто, і зрадники чітко будуть розуміти, що місця в нашому місті Мелітополі їм більше немає.
Тим часом інші колаборанти продовжують знімати серію пропагандистських сюжетів. Пенсіонерів за отримання гуманітарки змушують на камеру дякувати Ерефії. Залучають також і дітей. Колишній працівник Семенівської сільради Мелітопольського району, колаборант Попелешко, вирішив вислужитись перед окупантами. Він зірвав табличку з назвою органу місцевого самоврядування та демонстративно на камеру поламав її. Ймовірно, ці кадри зацікавлять мелітопольських партизанів та українських силовиків. Заслужена артистка України Ніна Мирвода підтримала жителів тимчасово окупованого Мелітополя теплими словами. Співачка підкреслила, що мелітопольці – сильні та незламні люди.
Дорогі наші мелітопольці, дорогі наші українці, Мелітополь – місто вільних, вольових людей. Весь світ вражений вашою сміливістю, мужністю і незламністю. Ми з вами єдині. Ми віримо, що скоро Запорізька область буде звільнена від окупантів і в нашій Україні запанує мир.